У підсоленій воді відварити курячі гомілки та відварити картоплю. Гомілки відділити від кісточки та покришити невеличким кубиком. Картоплю потовкти. Додати картоплю до м'яса, додати смажену цибульку, натертий твердий сир, додати паприку, часник сушений та все добре перемішати. Тепер з цього фаршу формуємо гомілки. Вкладаємо назад кісточку та ось так формуємо. Потім обвалюємо в паніровочних сухарях, в яйці, потім знов в паніровочних сухарях. Та смажимо в великій кількості олії до золотистого кольору. Потім викладаємо, щоб стекла зайва олія. Який аромат! Сир так смачно тягнеться. Смачного!